Я думав, це буде легка мішень.
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Превентивна медицина. І з вами сімейний лікар Ольга Мітюшова. Сьогодні поговоримо про безпечну талію у чоловіків та жінок. Чому грушеподібний тип фігури безпечніше, ніж фігура яблука? Та чому іноді нам дуже важко схуднути?
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Чи чули ви про метаболічний синдром? Метаболічний синдром – це не окрема хвороба, а комбінація кількох проблем в організмі. І разом вони підвищують ризик розвитку інфаркту та інсульту, діабету другого типу, атеросклерозу. Тому його називають смертельним квартетом або синдромом Х. До нього входять ожиріння, особливо в області живота, підвищений артеріальний тиск, гіпертонія, порушення обміну жирів, тобто підвищений рівень холестерину, тригліцеридів, та інсулінорезистентність. Це коли цукор в крові високий, а клітини організму перестають реагувати на гормон інсулін. Чому метаболічний синдром ми виділяємо як окрему проблему? Метаболічний синдром – це зворотний стан, тобто при вчасному лікуванні і зміні способу життя можна зменшити його основні прояви і попередити розвиток цукрового діабету другого типу, атеросклерозу, інсульту, інфаркту. Простіше кажучи, знизити ризик смертності. Діагноз метаболічний синдром слід розглядати як попереджувальний знак «Стоп!». Саме він дає змогу поліпшити здоров'я, щоб знизити інвалідизацію та смертність. Як діагностувати метаболічний синдром? За американськими критеріями ATP3 достатньо мати 3 з 5 таких ознак. Окружність талії, тобто абдомінальний тип ожиріння, 102 см і більше у чоловіків, понад 88 см у жінок. Тригліцериди в крові більше, ніж 1,7 ммоль на літр. Хороший холестерин, тобто ліпопротеїди високої щільності, менше, ніж 1 ммоль у чоловіків і 1,3 у жінок. Тиск більше 130 на 85 мм ртутного стовпчику. Цукор, тобто рівень глюкози в плазмі крові більше 5,6 ммоль на літр.
Тепер зосередимось на ожирінні. Ожиріння – це не просто зайва вага, а офіційно визнане захворювання. Встановлено, що у пацієнтів із підвищеним тиском і ожирінням ризик розвитку ішемічної хвороби серця підвищений у 2-3 рази, а ризик інсульту в 7 разів. Згідно з Фремінгемським дослідженням, якщо маса тіла збільшується на 1 кг, то і тиск підвищується на один стовпчик при вимірюванні. Утім, якщо пацієнт худне на 10 кг, то тиск самостійно знижується на 10 мм ртутного стовпчика без будь-яких ліків. Особливо небезпечним є абдомінальне ожиріння, коли жир відкладається в області живота, так званий тип фігури яблуко. Якщо пацієнти мають більш об'ємну талію в ділянці живота, ніж на стегнах, це пов'язують із вищим розвитком метаболічного синдрому, ніж із надлишковою масою тіла. Грушоподібна форма тіла не підвищує ризик розвитку діабету, серцево-судинних захворювань та інших ускладнень. Саме тому звичайне вимірювання окружності талії важливе для виявлення ризику. А як же інсулінорезистентність? Це ключовий момент у формуванні метаболічного синдрому. Інсулін – це гормон, який допомагає клітинам засвоювати цукор. Але коли в крові постійно багато цукру, наприклад, через солодощі, перекуси, клітини втомлюються і перестають реагувати на інсулін. Підшлункова залоза працює на виснаження, але клітини на інсулін перестають реагувати. Це і є інсулінорезистентність, яка, в свою чергу, посилює ожиріння. Якщо цей стан не зупинити, то виснажена підшлункова залоза перестане працювати, і людина може отримати цукровий діабет другого типу. І виходить замкнене коло. Ожиріння підвищує інсулінорезистентність, а інсулінорезистентність провокує ще більше ожиріння. Це пояснює, чому людям із предіабетом часто дуже важко схуднути, навіть якщо вони намагаються. Як дізнатися, чи є зайва вага? Є простий розрахунок – ІМТ – індекс маси тіла. Щоб його розрахувати, потрібно взяти свою вагу у кілограмах та поділити цю вагу на свій зріст у метр, піднесений до квадрату. Норми після цих прорахунків 18,5, 24,9. Менше – недостатня маса тіла, більше – надлишкова вага, а от більше 30 – це вже ожиріння. Відзначено, що ризик підвищується навіть при досягненні меж верхньої границі норми маси тіла. А от у жінок окрема історія. Під час пременопаузи, період, коли рівень естрогену знижується, ризик інсулінорезистентності, гіпертонії і діабету другого типу значно зростає.
50% пацієнтів із артеріальною гіпертензією становлять жінки в період менопаузи. Частота виявлення цукрового діабету другого типу у жінок віком 40-50 років 3-5%, а у жінок віком 60 років 10-20%. З віком прогресують порушення вуглеводного обміну. Що ж робити? При підвищеному тиску приймайте ліки для зниження у межах до 135 на 85 постійно. Якщо цукор підвищений, лікар може назначити пігулки. При надлишковій масі тіла та ожиріння має бути дефіцит калорій. Це допоможе схуднути. Для цього дотримуйтесь доказових дієт, наприклад, ДАШ або середземноморська, із поступовим переходом на правильне харчування. Саме це допоможе уникнути зривів. Фізична активність – мінімум 150 хвилин на тиждень під контролем пульсу. Максимальний пульс при фізичному навантаженні – це 220 мінус вік. Краще не доходити до таких показників пульсу або зробити перерву для нормалізації. Не варто обирати стрибки на скакалці та бігати на біговій доріжці. Це дуже небезпечно для колін, якщо є надлишкова маса тіла. Оберіть плавання, акваеробіку, пілатес, стретчинг, катання на велосипеді. На огляді у своїх пацієнтів я міряю зріст і вагу, щоб розрахувати індекс маси тіла, та окружність талії, показники тиску, цукру в крові та ліпідограму. Якщо індекс маси тіла вищий 30-35, то це може бути показом до баріатричної операції. Ці операції проводять для лікування людей з надмірною вагою та ожирінням, у яких дієта та фізичні вправи не дали бажаних результатів, або коли ожиріння становить серйозну загрозу для здоров'я. Баріатрична операція – це операція, при якій вирізають частину шлунку, зменшуючи таким чином об'єм їжі та кількість калорій. Після операції пацієнти можуть скинути до 70% зайвої ваги. Поліпшується тиск, обмін речовин, зменшуються проблеми із суглобами та інші недостатки. У схудненні можуть допомогти дієтолог і тренер. Бажано завести харчовий щоденник, тоді ви точно знатимете кількість калорій, що споживаєте за добу, або скачайте спеціальні додатки. Найважливіше – це не набирати вагу після того, як ви схудли. Змініть своє ставлення до їжі. Основи правильного харчування. Сідаючи за тарілку, пам'ятайте найважливіше правило. В ній має бути більше, ніж половина овочів. Листя салату, огірки, перець, помідори, зелень, плюс білок. Збалансованість білків, жирів і вуглеводів. Пийте багато рідини. Щодня слід випивати 30 мл на кілограм на добу. Щонайменше половина з цього об'єму рідини має бути чиста вода.
Калорійність. Потрібно вживати таку кількість калорій, яка потрібна саме вам. Наприклад, якщо у вас сидяча робота, то кількість калорій для вас буде меншою, ніж для будівельника. Правильна кулінарна обробка їжі зменшує кількість жирів та робить страви корисними. Обирайте запечені страви, варіння або приготування на пару. Уникайте смаженого. Вживайте легко засвоювану їжу, що містить вітаміни, клітковину, мінерали. Тому найкращий вибір – це овочі. Вони низькокалорійні, тому більшість із них можна їсти на ніч. А достатня кількість клітковини допоможе відновити і зберегти мікрофлору вашого кишківника. Ягоди і горіхи мають бути в раціоні щодня, не забувайте про них. Дозволяйте себе інколи балувати солодощами. Найкращий вибір – це фрукти або солодощі з додаванням натуральних підсолоджувачів, таких як стевія, еритритол. Вони безкалорійні, мають нульовий глікемічний індекс та повністю натуральний склад. Важливий момент – отримання білків у достатній кількості. Саме білок надасть вам відчуття ситості, і вам не потрібні будуть перекуси. Найкращі джерела білків – птиця, філе індички та курки, нежирне м'ясо, кролик, телятина, яловичина, нежирна риба, мінтай, окунь, хек, тріска, камбала, морепродукти, мідії, креветки, краби, кальмари, курячі та перепелині яйця, нежирні сири до 25% жиру, бринза, моцарела, молочна продукція, сир, кефір, йогурт. І якщо на меті схуднення, то оберіть знежирену продукцію. Потрібно обмежити вуглеводи з високим глікемічним індексом. Вони дають високі стрибки рівня глюкози у крові і як результат ви знову швидко голодні. Хорошими джерелами повільних вуглеводів вважаються такі продукти: цільнозерновий хліб, бобові культури, квасолі, сочевиця, нут, горох. Зробіть один день на тиждень із вживанням бобових, але в цей день відмовтеся від м'яса. Їх вживання разом важке для перетравлювання. Для того, щоб не відчувати дискомфорту, почніть із маленьких порцій. Наприклад, супу із червоної сочевиці. На початку додайте пару столових ложок і поступово збільшуйте. Крупи: гречка, булгур, пшено, овес, кіноа, дикий рис, макарони з твердих сортів пшениці.
Жири необхідно включати до раціону, але тільки правильні і в розумних кількостях. Вони зміцнюють волосся та нігті, підтримують еластичність судин, відповідають за вироблення деяких гормонів. Корисні жири містяться в жирних сортах риби – лососі, форелі, оселедці, палтусі, сайрі, скумбрії, авокадо, олії, нерафінованій соняшниковій, льняній, кукурудзяній, оливковій, горіхах, волоських, кедрових, кешю, фундук, арахісі, мигдалі. Здоровий спосіб життя – це не про заборони, а про баланс. Ваше здоров'я у ваших руках. Навіть маленькі, але постійні кроки обов'язково дадуть результат. Дякую вам за вподобайки. До наступних зустрічей на каналі Превентивна медицина.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.